На Волині працює майже двадцять п'ять тисяч медичних працівників, із них тридцять п'ять заслужених лікарів України. Стільки ж кандидатів медичних наук, чимало винахідників і раціоналізаторів. Напередодні Дня медичного працівника представники найгуманнішої професії зібралися у Луцькому палаці культури на урочистості.
Цього урочистого дня до Луцького палацу культури завітали лікарі і фельдшери, акушерки і медичні сестри, лаборанти і працівники допоміжних служб, без яких неможлива діяльність галузі охорони здоров'я.
Медицину треба любити. Медицині треба віддаватись. В нас хірургів є, так говорять, що жінка власна може, можна стерпіти, простити, а жінка-хірургія тобі ніколи нічого не простить, не пробачить, тому що якщо ти їй десь в чомусь не послужив так, як треба, воно тобі віддасться, ну, недобрим, як для тебе, а в першу чергу для хворого.
Село то є село, а тим більше наше село є віддалене від райцентру, від області. І там працювати трошки складніше, як у місті. Там е, я, наприклад, по професії лікар, по спеціальності терапевт, але я там працюю просто лікарем. Там приходиться працювати і хірургом, і дерматологом, і невропатологом. І приходиться і роди приймати, і всяко буває. Знаєте, життя то є життя.
Жінка лікар, старша дочка лікар. І для нас День медика – це День медичного працівника, це є велике свято. Велике свято, свято сімейне.
Як і годиться, на святі говорили про здобутки. Лікарі і влада зазначали, що медицина Волині стає ближчою до людей. Серед позитиву значний приріст населення за два останні роки. На Волинь приїжджають народжувати із сусідніх областей. У Луцьку здійснюють складні операції, які раніше треба було робити в столиці чи за кордоном. І найголовніше, немає довгобудів лікарень. В області відкриваються нові поліклініки і амбулаторії.
Я до безконечності можу перераховувати прізвища і імена. Блискучі люди, класні спеціалісти. А медсестри, медичний, середній медичний персонал. Це фантастика. А наші няні? Це щось. Це волинська медицина, це ви. Це те, чим можна гордитися і треба гордитися.
Кожна сесія Волинської обласної ради присвячує певну частину часу розгляду питань охорони здоров'я. Напевно, що усім сьогодні нам відомо про програму «Волинькарт», про інші програми в галузі медицини. Але особливо часто не доводиться зустрічатися, на щастя, із проблемами охорони здоров'я на особистих прийомах громадян. Чому? На мою думку, те, що ми сьогодні говоримо, ми відзначаємо кращих лікарів, медичних сестер, медичних працівників, це не випадково. Так багато нагород. Жодної скарги от від людей, від наших волинян, я за сім місяців роботи на цій посаді не зустрічав.
Керівники області і міста вручили найкращим медичним працівникам грамоти і подяки. Серед нагороджених Анатолій Архипчук, Микола Берник, Надія Власюк, Анатолій Горбачук і багато-багато інших. Але найголовнішим подарунком напередодні свята для медиків стали автомобілі швидкої допомоги, ключі від яких вручив голова облдержадміністрації Борис Климчук. За допомогою карет швидкої допомоги лікарі врятують ще не одне життя.